Друзі, ми оперативно реагуємо на ті питання і проблеми, які виникають в столиці. Зараз пишуть моніторингові пабліки про те, що у метро тимчасово неможливо оплатити проїзд банківською картою. Утворилися черги, хол забитий нібито пасажирами. Але ще раз зазначу, це пишуть лише пабліки, тому ми зараз будемо перевіряти цю інформацію. Наші журналісти вже вирушили на місце, будуть з'ясовувати, чи справді подібні історії мають місце. Зв'язуємося із прес-службою метро. Також ви, до речі, можете написати, якщо у вас, можливо, виникли подібні проблеми або ви стикнулися з такою ситуацією, стали свідками, то теж нам напишіть, ми будемо реагувати і з'ясовувати, чи насправді так воно є.
Черговий скандал у київському таксі. Пасажир попросив водія вимкнути російську музику в салоні. Утім, кермувальник почав сперечатися і врешті висадив хлопця. При цьому водій увесь час спілкувався російською та одразу перейшов на «ти» з пасажиром.
Це російські виконавці, знаєте це?
Ну а ты что, русского не понимаешь?
То можете, будь ласка, виключити, я не знаю, музику.
Давай, когда ты будешь за рулем ехать, будешь командовать, давай. Сел ко мне в машину. Ну,
Я таксі визвав, я попрошу виключити музику просто.
я попрошу сейчас выйти тебя, да и все.
Та й подібні випадки, друзі, не одиничні. Наприклад, минулого року водійка таксі висадила родину загиблого військового. Родичі якраз поверталися із кладовища, жінки попросили кермувальницю вимкнути російськомовний навігатор, на що та почала кричати і висадила пасажирів посеред траси неподалік Вишгорода. У таксомоторній службі відреагували на конфлікт, перепросили перед клієнтами та відсторонили водійку від використання сервісу. Детальніше про це зараз будемо говорити із адвокатом. Сергій Старенький долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, мої вітання вам.
Так, доброго ранку.
Пане Сергію, ну насправді цей випадок в таксі не поодинокий, як ми зазначили, таких конфліктів було безліч. І виникає запитання, як в такій ситуації правильно діяти пасажиру, якщо водій поводиться некоректно, хамить, слухає російську музику попри зауваження, погрожує висадити або взагалі не довести до пункту призначення. Як тут бути і захистити свої права?
Ну, дійсно, такі проблеми виникають періодично, і громадянам, які використовують послуги таксі, варто знати, що є два законодавчих акти, які, в принципі, можуть захистити їхні права. Перший – це про захист прав споживачів, відповідно, це закон України, який передбачає, що підприємці, особи, які надають послуги людям, повинні дотримуватись певних правил, і вони несуть відповідальність, передбачену законом, за порушення таких правил.
І друге, це якщо ми говоримо про перевезення таксі, то є ще постанова Кабінету міністрів 97-го року, відповідно там зміни вносились періодично, які зазначають про те, що яка регулює правила надання послуг пасажирським автомобільним транспортом, в тому числі і таксі. Так от там зазначено, що саме водій і перевізник несе відповідальність за якість надання таких послуг і відшкодовує завдану шкоду, якщо не надано такі послуги. Необхідно зазначити, що особа має право на отримання чеку. Якщо ви замовили таксі, ви можете просити чек, і цей чек стане потім доказом того, що ви використовували дану послугу, і ви можете звернутися до Держпродспоживслужби або до суду за захистом своїх прав з відповідною скаргою. Тому, звичайно, якщо ви вважаєте, що щодо вас порушено правила надання таких послуг, необхідно зафіксувати, попросити чек, зберегти скріншот замовлення, можливо, якщо ви через інтернет-платформу замовляли це таксі, і в подальшому звертатися або до Держпродспоживслужби, або до суду із скаргою про захист своїх прав.
Угу. Угу. Але, як на мене, чек – це доволі велика рідкість. Далеко не кожен пасажир згоден буде на це, по-перше, а по-друге, не видає взагалі подібних чеків. Чи спостерігалися подібні випадки?
Насправді зобов'язаний видати чек будь-який водій, який надає послуги таксі.
Угу.
З минулого року видання таких чеків, якщо розраховується людина готівкою, є обов'язковим. Просто люди, звикли, що в таксі готівку дали і поїхали далі.
І поїхали, так.
Але чеки передбачені, тим більше зараз у більшості водіїв, які зареєстровані офіційно, є можливість видавати електронний чек, тобто на телефон, з телефону не треба там друкувати, бігати і так далі. Тому просто просіть його, якщо ви бачите, що є проблема, обов'язково візьміть чек і далі вже можна розбиратися.
Пане Сергію, добре, давайте розберемося тоді, які дії водіїв можна трактувати як порушення прав пасажира в юридичному аспекті, щоб розуміти. От навіть на прикладі цієї ж історії, яку ми бачили з прослуховуванням російської музики. Водій каже, так не ви ж тут за кермом, я тут за кермом, от будете ви за кермом, будете мені розповідати. Як тут діяти? Що це вважається порушенням?
Він дійсно за кермом, але водночас він надає послуги по перевезенню пасажира, і ці послуги регулюються відповідними актами Кабінету міністрів і міської адміністрації, дивлячись що. У нас заборонено обслуговування російською мовою. Якщо ми в побуті можемо спілкуватись так, як нам зручно, між собою, то обслуговування саме заборонено російською мовою, це є адміністративне правопорушення, за яке можуть притягнути водія окремо до відповідальності. Які обов'язки водія? Він повинен забезпечити безпечну поїздку, тобто забезпечити безпеку пасажира і транспортний засіб, щоб був безпечний, технічно справний і чистий.
Він повинен прибути відповідно до місця призначення там своєчасно протягом, ну, різні є проміжки часу в різних служб таксі, але там 7-10 хвилин. І своєчасно прибути на місце, куди він повинен довести не тільки пасажира, а й його багаж.
Угу.
Отакі висадки під час того, що якась сварка відбулася, це є грубе порушення надання таких послуг. І, відповідно, звичайно, служби таксі, які надають такі послуги, ну, як ми почули з сюжету, вони відреагували, і водійка та більше вже не працює.
Пане Сергію, якщо можна коротко, до якої відповідальності можна притягнути водіїв за подібні дії? І як це зробити так, аби не просто реакцією була формальна відписка компанії, що, мовляв, ми прийняли міри або відсторонили водія від роботи і такого більше не повториться тощо. От наскільки можна це зробити практично так, аби подібних випадків стало менше?
Якщо це обслуговування саме російською мовою, то це адміністративна відповідальність, це виклик поліції, повідомлення до поліції, повідомлення номера водія, і якщо ми знаємо його прізвище, ну, достатньо номера автомобіля.
Угу.
І поліція може скласти адміністративний протокол на порушення таких правил. Якщо це порушення, там, ну, неправильно повезли, там автомобіль там брудний, наприклад, або якось інше, передбачена скарга до Держпродспоживслужби або до суду з метою відшкодування шкоди, завданої цим перевезенням, в тому числі і моральної.
Коротенько, штраф який може бути водію?
На сьогоднішній день штрафи 1700 гривень – це якщо порушення, ну, мовного закону мається на увазі.
Угу. Так.
Якщо це порушення правил перевезень, то там в залежності від того, яке порушення, кодексом про адміністративні правопорушення передбачено.
Зрозуміло, почули вас, пане Сергію. Я вам дякую за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Нагадаю, адвокат Сергій Старенький спілкувався з нами, говорили про небезпечних таксистів, скажімо так, як тут пасажиру захистити свої права, як діяти, якщо водій себе веде не надто, скажімо так, в правилах побутової поведінки.